Допоможіть врятувати життя. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року з восьмої до тринадцятої години на базі ка ен пе Світловодської Це Ер Ел за адресою по вулиці Героїв України сто десять у відділенні переливання крові працюватиме мобільна бригада по забору крові. Запрошуємо всіх бажаючих долучитися до донорства. З вами працюватимуть досвідчені працівники, сучасна мобільна удосконалена система обстежень на місці і донація крові, видача довідок, реєстрація посвідчень донора, оплачуємі вихідні, пільги, при собі мати паспорт. Ми чекаємо на вас. Пам'ятайте, ваша кров рятує, ваша кров воює. У Знам'янці тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої дронової атаки. Наразі відомо, що внаслідок удару пошкоджено двадцять вісім житлових будинків. Один з них зруйновано повністю.
У деяких приватних домоволодіннях виникли займання. Усі займання рятувальники ліквідували. Окрім того, уражено об'єкти інфраструктури. На місці працювали усі екстрені служби і психологи служби порятунку надавали допомогу постраждалим. Від Головного управління Де Ес Ен Ес в області було залучено шістдесят вісім рятувальників та шістнадцять одиниць техніки.
За процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування. За даними слідства, третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року з нуль нуль годин десять хвилин По нуль нуль годин двадцять п'ять хвилин російські військові здійснили масовану атаку по місту Знам'янка із застосуванням двадцять п'ять ударних безпілотних літальних апаратів «Герань-два».
За офіційною інформацією, постраждало п'ятеро людей. Знеструмлено більше половини споживачів електричної енергії Знам'янської територіальної громади. Пошкоджено залізничну інфраструктуру, а також двадцять вісім житлових будинків. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
На території залізничного вокзалу вже облаштовано пункт незламності, де кожен може підзарядити гаджети та отримати підтримку. Це важливе місце безпеки і взаємодопомоги для жителів та гостей міста. До відновлюваних робіт та організації допомоги активно долучилися наші надійні партнери. Це благодійні організації десяте квітня, Червоний Хрест та Право на захист. Вони допомагають забезпечувати людей будівельними матеріалами, надають правову та матеріальну допомогу. тридцятого серпня поблизу Світловодська сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. На Ривівській дамбі пасажирська маршрутка, рухаючись на великій швидкості, вилетіла на узбіччя та збила двох тринадцятирічних хлопців, які поверталися з риболовлі. Водія затримали, а причини та обставини аварії наразі розслідуються.
Водій не був в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наразі також призначені судові експертизи. На даний час достовірна швидкість транспортного засобу не була встановлена, вона буде встановлена вже за результатами проведення судових експертиз. Наразі слідство звернулося до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Підключений до апарату штучної вентиляції легень і знаходиться в комі третього ступеня, інший у комі першого ступеня.
Стан одного хлопчика наразі вкрай важкий, він знаходиться на штучній вентиляції легень, робота серця підтримується за допомогою інотропних препаратів. Другого хлопчика стан на даний момент також важкий, але більш-менш стабільний. Тиск він утримує, серцево-судинна система працює самостійно, без підтримки препаратів, дихає він самостійно. Перший хлопчик кома третього ступеня, хлопчик другий сопор кома один. Якщо у дитина є якісь рухи, так, руками, ногами, самостійне дихання, кома три – це дитина не дихає, серцево-судинна система підтримується, нема рефлексів, нема рухів, тобто говорить про вкрай важкі травми головного мозку. Лікарі-хірурги обдивляться всі відділи на те, які обстежились на ка те, і далі буде вирішуватись доля. Чи будуть потребувати оперативних втручань.
З першого серпня по перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Держпраця проводитиме інформаційну кампанію «Виходь на світло», спрямовану на зниження рівня незадекларованої праці та підвищення обізнаності громадян щодо трудових прав, формування культури легальної зайнятості. Детальніше про кампанію розповів заступник начальника Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Дмитро Плис.
Державна служба України з питань праці починає з першого серпня і по перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року традиційно проводить інформаційну кампанію «Виходь на світло», яка спрямована на вирішення проблеми незадекларованої праці в умовах воєнного стану. В рамках програми буде проводитись комплекс інформаційних відвідувань роботодавців та працівників з метою роз'яснення переваг офіційного працевлаштування та дотримування трудового законодавства в галузях сільського господарства, будівництва, транспорту, торгівлі. На сьогодні проведено вже більше чотирьохсот відвідувань роботодавців, виявлено майже триста неоформлених працівників, про що повідомлено органи податкової служби. Тіньова економіка та неофіційне працевлаштування зменшують ресурси держави і ускладнюють розвиток важливих сфер, як от охорона здоров'я та освіта. Працівники без офіційного оформлення позбавляють себе прав і гарантій, не мають соцзахисту при хворобі чи травмі, оплачуваної відпустки чи допомоги по безробіттю. Також вони накопичують менше трудового стажу, що згодом позбавляє їх пенсій та інших соціальних виплат. У разі порушення умов праці працівники не можуть розраховувати на належну юридичну, медичну та соціальну допомогу, а їхня трудова безпека безпосередньо залежить від доброчесності роботодавця. З початку двадцять п'ятого року на території Кіровоградської області було виявлено тридцять один нещасний випадок на виробництві, в результаті яких було травмовано тридцять три працівника, з яких смертельно чотири. Нелегальна зайнятість позбавляє працівника гарантій безпеки на рівні життя і підвищує ймовірність серйозних травм на будь-якому страховому захисту. Держпраця закликає працівників і роботодавців дотримуватись законодавства про працю і укладати трудові договори. Легальна праця – це ключ до захисту працівників і стабільності країни. Кожен офіційно оформлений працівник – крок до прозорого ринку праці, економічного зростання та сильного майбутнього держави. Разом ми будуємо суспільство, де права дотримуються, а розвиток стає справжнім і відчутним.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією ліквідували нову схему ухилення від мобілізації на Кіровоградщині.
За матеріалами справи, незаконний канал переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України організувала сорокавосьмирічна громадянка України, яка, маючи другу групу інвалідності, оформлювала з ними фіктивні шлюби та виїжджала з ними за кордон нібито для лікування. За свої послуги зловмисниця вимагала та одержувала по десять тисяч доларів США з клієнта. Надалі вона поверталась до України та оформлювала розірвання шлюбу через суд та підшукувала нових клієнтів. Оперативники С Б У затримали її на гарячому під час одержання неї семи тисяч доларів США від клієнта. Решту коштів вона планувала отримати після одержання довідки про заключення фіктивного шлюбу. Оперативники провели у неї обшуки, під час яких виявили та вилучили кошти, отримані злочинним шляхом, мобільний телефон, а також документи, які використовувались в її злочинній діяльності. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Їй загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі.
У навчальних закладах Кіровоградщини проводять перевірку укриттів на рівень концентрації радону. Цей радіоактивний газ є небезпечним для здоров'я і може провокувати розвиток онкологічних захворювань.
Чому ми вимірюємо радон? Тому що радіоактивний газ, він вважається одним із найнебезпечніших. Легко разом з повітрям проникає через наші дихальні системи в легені. Але радіоактивний газ радон і продукти його розпаду, вони небезпечні для людського організму не лише для легень. Вони вражають імунні клітини, кровотворні клітини, статеві клітини. Радон є другою причиною після тютюнокуріння раку легень. Є санітарний регламент для навчальних закладів, який говорить про те, що після реконструкції у новоприбудованих приміщеннях вимірюється обов'язково, заклади освіти надають заявку і проводиться вимірювання. Є основні норми радіаційної безпеки України, це правила, санітарні правила. Якраз там і нормується, якщо є перевищення більше, ніж п'ятдесят бекерель у тих приміщеннях, які після реконструкції, то обов'язково треба провести протирадонові заходи.
Радон не має ні смаку, ні кольору, ні запаху. Перевірки рівня радону в освітніх закладах стартували у липні. На сьогодні вже обстежено половину з чотирьохсот восьми шкіл області, а завершити перевірки планують до середини вересня.
Нас цікавить Органи влади, освітян цікавить, який відсоток радону сьогодні в укриттях. Адже, на жаль, велика частка дітей сьогодні навчається безпосередньо в приміщеннях укриттях. І відповідно до вимог пункту один цього наказу сто сімдесят п'ять од керівникам всіх органів управління освіти, всім П Т У, всім садочкам, всім школам, всім закладам вищої освіти ініційоване звернення і до обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України та інших акредитованих організацій, щоб перевірити, виміряти рівень радону та гамма-випромінювання в закладах освіти. Станом на сьогодні для нас цікавить в першу чергу заклади освіти загальної середньої. Перевірили двісті одну школу. Також перевірили сто один садочок. І також, е, проводяться протирадонові заходи, фінансування яких буде забезпе-, забезпечуватися з бюджету. Ну, наприклад, щоб перевірити концентрацію радону, одна школа, е, сто вісімдесят три гривни шістдесят вісім копійок. Наприклад, щоб потужність поглибленої дози зовнішнього випромінювання гамма-фон сто дев'яносто шість гривень вісімдесят сім копійок. Якщо так порахувати, плюс-мінус на одну школу витрачається п'ятсот сім гривень, щоб повністю виміряти радон. І тоді проходить наказ безпосередньо громади, де школи повинні разом з, з спеціалістами і певними організаціями все зробити, щоб організувати протирадонові заходи.
На Кіровоградщині встановили пристрій для моніторингу якості атмосферного повітря Air Fresh Max. Інформацією про це поділився директор Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської О В А В'ячеслав Дубровський.
На будівлі обласної клінічної дитячої лікарні нами було встановлено пост моніторингу атмосферного повітря Air Fresh Max. Цей пристрій дозволяє здійснювати контроль та реєстрацію основних показників якості повітря, яке, яким дихають люди, мешканці нашого міста. Цей пристрій покликаний визначати такі показники. Це дрібнодиспенсерний пил, це тверді частинки діаметром там, до двох з половиною та до десяти мікрометрів, також аміак, діоксид азоту, чадний газ. І також, що дуже важливо, там є спеціальний датчик, який вимірює радіаційне, ну, рівень радіації в атмосферному повітрі. Встановлення таких постів є дуже важливим для екології нашого регіону, тому що всі знаєте, що ми живемо на урані. Наш регіон най-, найбагатший, не побоюсь цього слова, на поклади урану, тому нам дуже важливо визначати відповідні рівні радіації, ну, радіації в повітрі, те, що знаходиться навколо нас. Чому була вибрана саме ця локація? Тому що Обласна лікарня, дитяча обласна лікарня, вона, в принципі, є закладом охорони здоров'я, тому особливо важливо розуміти, що там знаходяться і можуть знаходитись люди, які мають особливу чутливість, чутливість до тих чи інших показників якості повітря, тому була вибрана саме така локація. Інформація, яка отримується з станції моніторингу такого типу, вона передається на відповідний веб-ресурс Екосіті «Чисте повітря для України» і, відповідно, також транслюється на офіційний сайт Департаменту екології, тобто будь-хто в будь-який час доби може зайти з будь-якого пристрою і перевірити якість атмосферного повітря. Хочу сказати, що таких постів моніторингу зараз по області у нас сімнадцять. На території міста Кропивницького встановлено шість постів, також на території області одинадцять таких постів. Пости, в тому числі і цей останній, вони були передані в рамках співпраці Кіровоградської обласної військової адміністрації з чеською організацією «Арніка» під ініціативою «Чисте повітря для України». Відповідно, були підписані попередньо меморандуми. В рамках цих меморандумів у нас постійно проводиться співпраця і, відповідно, такі станції передаються нам час від часу для того, щоб ми їх встановлювали. Ми працюємо не тільки з чеською організацією, також є організація «Сейв Дніпро», яка також передавала нам деякі пости моніторингу, які встановлені в тому числі і в Смоліно, і в Знам'янці. Смоліно було вибрано спеціально, тому що там, відповідно, є Смолінська шахта. Ми всі розуміємо цю ситуацію, що повинна бути певна, певний контроль радіоактивного забруднення. Громадський моніторинг, тобто вони не є сертифікованими, це як в рамках такої громадської ініціативи, в тому числі зі сторони Чеської Республіки, тому якби е, говорити про те, що ця станція є еталоном визначення показників, не треба, але тим не менше, якщо порівнювати показники, які передають ці станції з офіційними показниками, які передає навіть лабораторний центр, вони плюс-мінус вони однакові. В області під контролем, під управлінням гідрометеорологічної служби встановлені п'ять постів моніторингу якості атмосферного повітря, в тому числі три в місті Кропивницькому, один в місті Світловодську та Олександрії. Пости ще радянського зразка, але вони на даний час працюють. Це, в принципі, одна з тих єдиних систем, які, якими гідрометеорологічна служба користується для визначення відповідно якості атмосферного повітря. Також хочу сказати, що в області діє програма моніторингу якості атмосферного повітря, але ну, вона була розроблена ще до повномасштабного вторгнення і наразі вона не, ну, практично не фінансується, але ж тим не менше ті дослідження, які були проведені відповідно під час розробки цієї програми, були враховані під час встановлення цих постів моніторингу, які ми отримуємо в рамках міжнародної співпраці. Що у нас специфічний регіон в В якому плані? В плані того, що ми знаходимося серед степу, серед полів, тому ну, частенько ми так фіксуємо перевищення показників по, саме по пилам, по частку пилу, забруднення саме центральної і інших околиць міста. Щодо найважливішого показника, напевно, радіаційного, то він, ну, завжди у нас в межах норми, тобто ніяких перевищень ніколи зафіксовано за весь час спостережень не було. Основне це те, що є невеличке перевищення, буває. Не, не завжди, але є по, по пилу. Це зумовлено тим, що вітер піднімає там в полях відповідні пил і переносить його сюди.
У Світловодську на міській набережній пройшов всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», приурочений до Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність. Цю дату щорічно вшановують двадцять дев'ятого серпня. Захід об'єднує учасників різного віку, професій і поглядів навколо спільної мети – вшанування пам'яті українських воїнів, котрі пожертвували своїм життям за незалежність та свободу нашої держави. На старт учасники виходили з іменами полеглих героїв, бігли за кожного захисника та захисницю, віддаючи данину їхній хоробрості та самопожертві. Участь брали люди різних вікових категорій. Найстаршим учасником став Сергій Зінченко, а наймолодшою – Вероніка Плосконосова. Захід викликав особливу емоційну атмосферу, адже серед учасників були ті, хто біг на честь своїх рідних, друзів чи побратимів, які загинули на фронті. Крім того, всі присутні мали можливість долучитися до збору коштів на підтримку військових, що нині захищають Україну. Завдяки спільним зусиллям громада зібрала вісім тисяч вісімдесят гривень. Забіг відбувся не лише в Світловодську, а й у багатьох громадах по всій Кіровоградщині. Загалом участь у забігу узяли понад три тисячі п'ятсот людей. Цей забіг став нагадуванням, що подвиг українських захисників живе в серцях людей і продовжує єднати громади по всій Україні. Першого вересня не просто початок чергового навчального року, а й справжнє свято, яке об'єднує учнів, їхніх батьків та вчителів у атмосфері хвилювання і радості. Цей день приносить особливий настрій, сповнений очікувань нових відкриттів, досягнень та приємних зустрічей. На подвір'ї колишньої сьомої школи вже з самого ранку починається метушливий та життєрадісний рух.
Учні після літніх канікул охоче діляться найяскравішими моментами, які пережили влітку. У цей день шкільне подвір'я перетворюється на місце не лише зібрання, а й справжнього початку навчальної історії, в якій кожен готовий зробити свій перший крок до нових знань та перемог. День знань у ліцеї «Перспектива» розпочався святом першого дзвоника. Для першокласників цей день наповнений радісним хвилюванням, очікуваннями та натхненням, а для випускників дев'ятих та одинадцятих класів – розумінням, що розпочався останній рік перед подорожжю в нове доросле життя. З початком нового навчального року всіх привітав директор ліцею Дмитро Суліма.
Шановна громада, шановні учасники освітнього процесу, я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим - дві тисячі двадцять шостим навчальним роком. Звертаю увагу на наших першачків, які сьогодні, як такі, знаєте, юні джентльмени, дівчатка такі гарні з червоними бантиками. Давайте їх привітаємо, підтримаємо в стінах нашого закладу, бо тому що для них дошкільний навчальний заклад закінчився, тепер вони будуть гризти граніт науки, який досить важкий. Хочеться звернутися до наших одинадцятих класів. Друзі, це ваш останній рік, насолоджуйтесь ним, спілкуванням один з одним, тому що такого вже не буде. Стіни нашої школи завжди відчинені. Нехай ваші паруса завжди дує попутний вітер. Удалого старту. Колегам бажаю успіхів, натхнення, батькам терпіння, дітям наснаги. Зі святом, друзі!
Урочиста лінійка засвідчила, що всі ми, українці, що єдині в прагненні до миру. За сьогоднішній день, за можливість провести це свято, ми, перш за все, дякуємо нашим Збройним силам України. Свято першого дзвоника було яскравим наповнене піснями, танцями, флешмобами за участі казкових героїв.
Separate my side. I don't, I don't believe it's fair. Slip my throat, it's all I ever. I hear your voice for another breath. I do it all before I'll get best. Once you know you can never go back, I gotta take it on the other side. So is what it meant to me.
Перший раз у перший клас ми йдемо у Хоче ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілому світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Станемо так, щоб було усім зручно. Ну ж бо крок вправо, ну ж бо крок вліво, навколо себе, це дуже важливо. І пострибайте, хлопці і дівчатка, та почнемо спочатку. Якщо до танцю є у тебе хист, то покажи, який у тебе хвіст. Туди-сюди подригай головою, тепер це повтори іще ногою. Ну ж бо додай енергії лапкам, стрибай на місці і співай та там. Всі вражені, напевно, на повал. Зірвемо з вами оплесків ми шквал. А тепер хвіст. Лапки. Голова. Ноги.
Перший дзвоник покликав до країни знань і сповістив про початок нового навчального року. Для першачків це хвилююча мить в їх житті, адже для них це перше в житті шкільне свято, перший дзвоник та перший урок. Ми впевнені, що зерна науки зростуть у юних душах світловодчан урожаєм мудрості та натхнення. Бажаємо досягти високих результатів у навчанні, і нехай кожен ваш день, кожен крок буде плідним, світлим та радісним.